Найочікуваніші прем'єри дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей список я не включила прем'єри Марвел, бо про них є окреме відео. Зоотрополіс два. Кролиця поліцейська Джуді та наш улюблений лис Нік знову воз'єднаються, щоб розкрити ще одну небезпечну справу. До речі, Шакіра знову виконає роль цієї антилопи і виконає якийсь новий крутий хіт спеціально для цього фільму. Майнкрафт. Так, це, до речі, дуже очікуваний фільм, якщо ви не знали. Сеттинг чимось нагадує мені Джуманджі. Четверо людей випадково потрапляють у світ Майнкрафту, і їм треба, звісно, звідти вибратися додому. І фільм буде про їх подорож. Також виходить нова частина «Ножі наголо», продовження попередньої частини про скляну цибулю. Логічно, що це буде нова таємниця, яку буде розгадувати наш улюблений детектив. Також очікуємо на фільм під назвою еф один, де зірка формули еф один відступає від своєї кар'єри, щоб стати напарником та наставником нового, дуже обіцяючого пілота. Які фільми ви би хотіли побачити, але не згадані в цьому відео? Поділіться в коментарях.